Так, всім привіт! Ви на каналі Lina__top. У нас зараз на годиннику дванадцять сорок дев'ять. Я просто прокинулася вже давно. Просто руки не доходять до телефону. Я вже встигла позайматися, поснідати, поприбирати. І зараз буду їхати в Чечельник за молоком. Тому беру вас з собою. Так, я вже приїхала з центру, купила як мало молоко і імбир. І зараз ми тільки гуляємо. У нас погода гарна, у нас холодно. Дістала свої рукавиці, щоб тепло було. Тому ми гулять. Так, друзі, ми гуляли, гуляли, гуляли. Я вирішила піти до куми своєї. Вона тут недалеко від нас живе. І йдемо вже від неї назад. Вона на дворі так похолодало, це капець просто. Але нічого. Зараз бисенько доїдемо, я в рукавицях, щоб тепленько було. Тому да. Так, друзі, я вже повернулася від куми. Ми вже встигли повечеряти. Ем, я перебрала стірку, розібрала, де моя, де Матвійна, де чоловіка. Зробила собі ріснички ось такі. І поприбрала в кухні, помила тумбочки. Тому я йду поки віддихати. Потім повернусь до вас. Так, друзі, всім привіт! У нас сьогодні новий влог. Ой, не влог, а сьогодні новий день. Ми приїхали до церкви. Так, ми вже вдома, вже пообідали. Зараз будемо лягати відпочивати. Може, заснемо, бо спати хочу знов, як завжди. До речі, у нас і сніг ішов. Да, Матвійка? Так що таке у нас діла? Так, я вже помила посуду, запекла рибу. <coughs> Зараз лежимо, граємося з Матвійком. До речі, пам'ятаєте, я забирала посилку е, зі шнурами. Коротше, працює інтернет від павербанка з тими шнурами. Тепер взагалі так класно. Так, я вже повечеряла. Ну, вже давним-давно я повечеряла ще в пів п'ятого, а зараз у нас вже восьма година. Тому я прощатися, підписуйтесь, лайкайте. Всім па-па!